Hola, ¿qué tal, amigos? Всім привіт! Мене звати Тім, і ми продовжуємо з вами уроки іспанської мови. І сьогодні продовжимо говорити про неправильні дієслова. Нагадую, у нас є три основні групи, там, де в корені слова, дієслова змінюється коренева «е» на «і е», коренева «о» або «у» на «у е», і там, де коренева «е» на «і». І сьогодні говоримо саме про третю групу, там, де змінюється коренева «е» на «і». Давайте, давайте візьмемо для прикладу дієслово pedir. Pedir перекладаємо як просити, заказувати щось. І дивимося, як воно відміняється. Yo pido. Я прошу, я заказую. Yo pido. Tú pides. Él, ella, usted pide. Ти просиш, він, вона, ви, сеньор, просите. Él, ella, usted pide. Він, вона, ви просите. Nosotros, nosotras pedimos. Ми просимо. Vosotros, vosotras pedís. Ви просите, заказуєте. Ellos, ellas, ustedes piden. Вони. Вони чоловічий рід, жіночий рід, і ustedes, ви, сеньори, якщо більше одного сеньора, просите. Piden, або вони просять. Ще раз. Pido, pides, pide, pedimos, pedís, piden. Особи nosotras та vosotros в корені нічого не змінюється. Йдуть як правильні. Pedimos, pedís. Давайте поглянемо на декілька дієслів цієї групи. Це такі дієслова, як medir, міряти, виміряти, виміряти, оцінювати, seguir, продовжувати, слідувати, reír або reírse, іноді так говорить, іноді так, сміятися. Vestir – це одягати когось, vestirse – одягати себе. Elegir – обирати. Це і декілька прикладів. До речі, якщо дві «е», нагадую, завжди відмінюється друга «е». Elijo ir al cine. Я обираю піти в кіно. Elijo, бачите, тут ще змінилася ця літера, тому що завжди письмо підлаштовується під звук. Тобто, якщо ми поставимо тут літеру Х, буде eligo. А нам треба, щоб було elijo. Тому ми змінюємо на хота. Elijo ir al cine. Обираю піти в кіно. Pedimos un zumo de naranja. Ми замовляємо один сік, значить, помаранчевий сік, один помаранчевий сік. Pedro sigue sin trabajar. Педро продовжує без того, що працює, без роботи. Sigue sin trabajar, без працювати. Sin та без trabajar працювати. Або sigue sin trabajo, можна сказати, продовжує без роботи. Або sigue sin trabajar. Можна і так, і так казати. На цьому все. Дякую за увагу. Якщо вам сподобався урок, ставте лайки, пишіть свої коментарі, підписуйтеся на канал і до зустрічі у наступних відео. Hasta luego!